Ну і загалом зараз під кінець року набирає обертів дискусія у ЗМІ, серед аналітиків, експертів, що головне питання, що далі у війні Росії проти України. Вона розпочалася з публікації на початку листопада, нагадаю, що в британському журналі The Economist пана Залужного, де він говорив про фактичний перехід до позиційної війни. Що треба сьогодні розуміти простому українцю, так, що далі? Розуміємо, що всі хочуть якісь певні прогнози, можливо, так, заспокоєння якісь.
Простому українцю треба розуміти, що зібрав манатки і пішов в Т Ц К. От простому українцю, принаймні чоловічої статі, треба розуміти, що зібрав манатки і пішов в Т Ц К, і це найправильніший вибір. Ну, але давайте ми все ж таки спробуємо до цього висновку підвести так, як ви б хотіли, тобто через аналіз загальної ситуації. Хоча, як на мене, і так все достатньо зрозуміло, але дивіться, почнемо з того, чи така вже катастрофічна і страшна ситуація. А от в нас взагалі якісь такі емоційні гойдалки, тому чомусь раптом вирішили, що перемога вже просто от майже в нас в руках, і можна просто розслабитися, випити каву і почекати цієї перемоги. Е, мене в цьому плані дуже дратує, знаєте, коли я абонент Київстара, от коли дзвониш, е, ну, дзвониш в абонента зайнято, звучить такий гарно поставлений голос механічний. Ваш абонент розмовляє, і поки він розмовляє, перемога наближається. Оце насправді ідеальний зріз того, що е, напридумували собі тилові українці впродовж двадцять третього року.
Так.
Що можна просто жити своїм життям, вибачте, сидіти на дупі, от, розмовляти по телефону, а перемога наближається. Вона просто... Це як, як колись було в роки мого радянського дитинства, е, як там співала одна російська рок-група, от, а при комунізмі все буде зашибись, он наступить очень скоро, надо только подождать. От, власне, от, от ми собі вирішили, що нашою перемогою, от надо только подождать, а воно так не працює. Е, коли ми просто розмовляємо по телефону, перемога наближається не до нас, а до наших ворогів. От, але я про, чому я кажу про гойдалки? От ми чомусь придумали, що от десь е, вже кілька місяців як ми з вами мали випити каву в Ялті. От, і десь там з видом на море записувати це інтерв'ю. Цього не сталося. І в результаті тепер наше тилове суспільство вважає, що взагалі пропало все, війна програна, в нас провалений контрнаступ, бла-бла-бла. Я дуже перепрошую, а давайте ми трошки просто подивимося на загальну картину в ретроспективі. Ще не пройшло двох років з моменту, коли Росія збиралась нас окупувати за приблизно три тижні. Більш того, не тільки росіяни так вважали, всі західні експерти, оті самі, які зараз е, оцінюють наш наступ як невдалий, от ті самі західні експерти е, менш ніж два роки тому вважали, що ми протримаємось максимум місяць. Та й половина українців вважала так само, що якщо вже російська армія прийде, то от, ну, місяць наше все, а дискусії були тільки про те, наскільки гаряче, наскільки інтенсивно ми будемо партизанити. А що ми бачимо зараз, під кінець двадцять третього року? А під кінець двадцять третього року ми бачимо, що Росія подає як величезне своє досягнення, що змогла зупинити наш наступ.
От е, друга армія світу, як великим подвигом, страшенно пишається, що не дала таки нашій армії прорвати фронт і винести їх під три чорти. От вони вважають, що вони великі герої. І для того, щоб цього добитись, їм довелось піти на найбільшу мобілізацію з часів Другої світової. От ще раз, це абсолютно об'єктивні цифри. Після завершення Другої світової жодного разу ні для Афгана, ні для Чечні, ні для жодної з війн Радянський Союз і Росія не проводили подібних мобілізацій, як зараз. От, ну, в Другу світову була більша. Але після того це друга по значенню мобілізація. І їхньої великої мобілізації і всієї напруги Другої армії світу вистачило, щоб так і бути, затримати просування Зе Се У і не дати нам просто копняком їх викинути з країни. І вони цим пишаються. От тепер давайте подивимося, з чого ми стартували, який шлях ми пройшли. От і після цього давайте оцінимо, а це провал чи не провал? Що ми взагалі-то з ними помінялись ролями. Але да, вони теж виявились достатньо міцними в обороні. Що, в принципі, вони в обороні і цим гордяться. От. Ну, але чогось до тилових українців не доходить, що е, насправді відбулось те, що ще е, десь півтора роки тому взагалі жодна людина в світі не вважала б можливим. Але ж ні, оскільки не, не збулись максимальні хотілки, не вийшло з кавою в Криму, то все, значить все пропало, значить все програно. Ну, але насправді воно ще може бути програно. От якщо ми е, в двадцять четвертий рік йдемо з таким же ставленням до війни, як ми прожили двадцять третій, то да, цілком реально можна програти. Ми, ми такий шанс ще не втратили, ми ще можемо програти. От, е, і багато що залежить від того, до нас це зараз дойде чи ні. От чи нарешті дійсно зникне оця ілюзія, що перемога вже у нас в руках, але при тому і не заміниться абсолютно безпідставним переконанням, що навпаки вже тепер гарантовано перемагає наш ворог. От ми зараз десь в умовному тисяча дев'ятсот сорок третьому році, коли от якраз десь баланс сил і, і в Рейха ще лишається шанс на перемогу, але цей шанс насправді вже дуже примарний, і від е, блискучих перемог, які були за два роки до того, ні чорта не лишилось. Але ще так, ще хід війни до кінця не перела-, не переломаний, і ще нема тої ситуації, коли Рейх, звичайно, ще пручається, але вже всім зрозуміло, що це питання часу. От ми чомусь вирішили, що ми от в сорок четвертому, ми чомусь це вирішили навесні цього року. От, мабуть, все ж таки нам занадто. От у товариша Сталіна колись була така стаття «Головокруження від успіхів». От, мабуть, все ж таки Херсон та Харків трошки занадто закружили тилові голівоньки. Я, до речі, підкреслюю саме про тилові, тому що в армії ні в кого ілюзій не було весь цей час. І в тих, хто тісно пов'язаний з фронтом, весь цей час жодних ілюзій не було. Е, коли вийшла стаття Залужного в The Economist, е, ну, я там не прочитав для себе жодного нового рядка. До речі, е, в цій статті не... Якщо, а ви читали саму статтю? Чи тільки заголовки в медіа?
Читала. Ні, читала, читала, звісно.
А скажіть, побачили формулювання, що війна вже зійшла в позиційний тупик?
Ні, ні, такого не було, вона не зійшла. Що це можливо.
В заголовках в медіа воно є, а в статті Залужного нема. Там описується позиційний тупик якраз як можливий негативний сценарій розвитку, а далі описується, які нам потрібні матеріальні ресурси, щоб цього сценарія уникнути.
Так.
Ця стаття – це фактично, ну знаєте, от я директор державної установи, от у нас є такий робочий документ, називається «Обґрунтування потреби в закупівлі матеріально-технічних засобів». От фактично, фактично стаття Залужного – це отаке обґрунтування потреби в певних матеріально-технічних засобах для кампанії двадцять четвертого року. А аж ніяк не визнання, що ми вже в глухому куті. Глухого кута і близько нема. Але натомість є е, дійсно складна ситуація на фронті. Ну, а вибачте, коли вона була легкою? Е, якщо її порівняти з літом минулого року, то, вибачте, <laughs> ця ситуація ну, просто зеркально протилежна. В нас тепер складно в наступі. О, ужас. От, а в них дуже складно в обороні. От так от, е, власне кажучи, е, є складна, дійсно важка ситуація, яка може ще переломитися в одну сторону і в другу. І, відповідно, є дуже потужна інформаційна кампанія, ініційована Росією, та, на жаль, не тільки Росією. Е, кампанія, яку в їхній стилістиці я б назвав е, «принуждення к перемир'ю». От вони дуже хочуть заморозити конфлікт. А як ви думаєте, якби дійсно їхня армія зараз перемагала, вони б хотіли заморожувати конфлікт? От просто давайте подумаємо, дамо, дамо собі от працю.
Ні, звісно.
От нащо їм його заморожувати, якби вони дійсно мали перспективи зараз гулять на Київ, наприклад. Пішли б вони просто на Київ. Тим більше, що ціль війни вони не приховують. Тут варто слухати, що вони своїй аудиторії розказують. А вони там абсолютно прямо говорять про окончательне рішення українського вопроса. І при тому вони вживають це поняття рівно в тому сенсі, в якому Гітлер казав про єврейське питання. От, тобто вони не, не приховують, що вони збираються просто нас знищити. Ціль нікуди не ділась. Але вони тепер ставлять собі зовсім іншу часову шкалу. Вони ставлять собі зараз планку двадцять п'ятий рік. Тобто вони навіть не мають ілюзій, що в двадцять четвертому році в них є шанси на щось проривне. Вони чудово вже тепер нас поважають, і вони знають, що тепер на двадцять четвертий рік їхня задача – це утримати далі окуповані території, максимально нищити нас при спробах ці території звільнити, і при тому максимально розвалювати західну коаліцію з підтримки України. А в цьому, на жаль, в них є дуже серйозні успіхи, значно більше, ніж на фронті. От, а тоді далі, в кінці двадцять четвертого стається друге пришестя. Я маю на увазі друге пришестя, як вони його ніжно звуть, Трампушки в Білий дім. От американці обирають їм Трампушку, що, на жаль, до речі, не виключено. Це цілком реальна загроза. Після цього Трампушка перекриває нам постачання зброї і Б К, і от тоді, в двадцять п'ятому році, вони повертаються. І виходячи з цього сценарія, дуже логічно, що нащо їм витрачати величезні втрати в двадцять четвертому році, нащо їм ризикувати, що ми таки в двадцять четвертому їх дотиснемо, А замість цього значно краще на рік приморозити конфлікт, не дати йому, не дай Боже, бути розв'язаним остаточно, ні в якому, ні в якій формі, але приморозити, щоб ми перестали знищувати сотнями їхню техніку кожного місяця, а натомість, щоб вся техніка, яку за цей час їхня оборонка виробить, тихенько собі накопичувалась. Поновити сили, провести пару хвиль мобілізації. Не, не так, як в них зараз, коли в них мобілізації рівно вистачає затикати дірки, тобто поновлювати ті втрати, які ми їм завдаємо, а накопичити ці сили, додати їх до тих, що вже є. І тоді через рік повернуться. От звідси оця вся потужна інформаційна кампанія по принужденню к перемир'ю.
Ну, важливо, так.
Тобто, насправді, хорошого їхнього життя. Ми, до речі, в цьому сенсі дуже взагалі, ми чесно, ми так ведемося на все, що нам закидають. От і коли ми зараз нарешті побачили, що в нас, м'яко кажучи, не без проблем, що в нас є реальні проблеми, ми чомусь з цього зробили логічний висновок, що а в наших ворогів проблем нема. А це, м'яко кажучи, не так. В них проблеми не менші за наші, насправді більші. Але, відповідно, оскільки проблеми є і в нас, то вони дуже хочуть саме оцієї приморозки, їм ця пауза критично потрібна, а для нас вона навпаки буде вбивчою. І це вони якраз чудово розуміють, саме тому вони на це працюють.